Вітаємо у нашій студії настоятеля кафедрального храму преподобної Параскеви Сербської Української православної церкви Київського патріархату Миколу Семелюка. Вітаємо вас, отче. Яке значення має світле Христове Воскресіння для православних християн? Як треба правильно зустрічати і відзначати це свято?
З ласки Божої ми знову маємо нагоду святкувати і переживати священну подію Воскресіння Господнього. Православна церква готувалася до цієї священної події разом зі своїми вірними протягом 7 тижнів Святого і Великого посту. Кожний християнин старався прийти до святого храму, щоб розважати над приходом на землю Спасителя світу, розважати над його хресними стражданнями, над його хресною дорогою, над його падіння під хрестом, над його розп'яття і задуматися, заради кого Син Божий прийшов на цей світ, заради людини. Бо Господь настільки полюбив людину, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто повірив в нього, міг осягнути життя вічне. І заради цього вічного життя Христос прийшов на цей світ, щоб поєднати людину з Богом. Творець прийняв людську природу, щоб обожнити і піднести людську природу до осель вічності. Тому час Великого посту закінчується, і ми всі готуємося прийти до храмів, щоб у ту святу ніч зустріти Воскресіння Господнє. Смертю своєю Христос подолав смерть вічну. Господь відкрив нам дорогу до осель вічності, до життя вічного і поєднав нас навіки з Богом. Вибір залишається за людиною, якою дорогою людина піде в цьому житті, від того буде і залежати її вічність. Господь Бог на Тайній вечері вклав угоду в особі своїх апостолів з цілим людством. Взявши у свої руки хліб, благословив і сказав: «Прийміть і споживайте всі, це є тіло моє, яке ламається за відпущення ваших гріхів». Взявши чашу, благословив і сказав: «Пийте з неї всі, це є кров моя, яка проливається за відпущення ваших гріхів. Хто буде їсти хліб мій і пити кров мою, той буде мати життя вічне, і того я воскрешу останнього дня». Тому кожний православний християнин до свята Пасхи повинен обов'язково посповідатися і причаститися, визнати свої гріхи і помилки перед розп'ятим Спасителем світу і, отримавши прощення, очистивши свою душу від скверних гріхів, гідно зустріти Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа. І православні християни протягом пасхальної ночі будуть переживати ту світлу подію Воскресіння Господнього разом зі своїми сім'ями, дітьми і родинами.
У богослужбовій практиці співається, що смертю смерть подолав. Пересічних православних християн цікавить, от, яким чином облаштувати, організувати своє життя так, щоб мати таку надію на те, щоб подолати смерть і після земного життя мати надію на Царство Небесне, що вчить нас православна віра.
Христос Спаситель своєю смертю подолав вічну смерть. Господь, який прийняв людську природу, прийняв людське тіло, тілом помер. Так і кожна людина, як каже псалмопівець Давид, із землі взята і рано чи пізно мусить повернутися в ту землю, з якої взята. Але те, що дано людині, це життя в Бозі, це наша безсмертна душа, котра є всередині кожного із нас. Це є те, що буде єднати нас з Богом на цілу вічність. На Голгофі відбулася битва Христа з силами пекла. І Господь своєю смертю переміг пекло, переміг дьявола і відкрив нам дорогу до життя вічного. Чи скористаємося ми цією дорогою, це знову ж таки буде залежати особисто від кожного із нас. Тому шлях відкритий, все готове. Господь простив розбійника на хресті. Розбійник благорозумний в останні хвилини свого життя зумів пізнати істинного Бога і вибачитися за вчинені помилки. Якщо ми не змарнуємо своє життя, якщо ми зуміємо визнати свої помилки перед Господом Богом, якщо ми будемо дбати, як каже псалмопівець Давид, життя людського 70 при силі 80 літ, цей час дуже швидко промайне, а то є ніщо порівняно з вічністю. На карту покладена вічність. Якщо ми, як християни, які віримо в Христа розп'ятого і воскресшого із мертвих, не будемо забувати про цю вічність, то і ми воскреснемо для життя вічного. Символ віри, який ми всі сповідуємо, який читаємо у своїх домашніх молитвах, який всі разом співаємо під час божественної літургії у храмах Божих, закінчується словами «Чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку». Христос Спаситель відкрив нам цей шлях, показав нам цю дорогу, яка терниста. Кожна людина несе той хрест, який може знести. Ми часто падаємо під тягарем свого хреста, але повинні набиратися сили, вставати з колін і йти далі дорогою цього земного життя, пам'ятаючи, що після Голгофи настало Воскресіння. Сьогодні Україна переживає свою Голгофу, тяжкий час випробовувань для наших сімей, для наших родин, для нашого многостраждального українського народу. Але ми віримо, що як Христос подолав ті всі труднощі, так і ми повинні набиратися сили, щоб долати ті всі випробовування і колись єдиним серцем, єдиними устами оспівувати ім'я Господнє на цілу вічність.
Де брати оті сили внутрішні має людина? Пригадуються слова митрополита Данила, який майже завжди у своїх проповідях говорить про те, що, звертаючись до парафіян, каже про те, що ламайте себе, змушуйте себе на праведне життя і боротьбу з гріхом. Але оці сили внутрішні, де людина може почерпнути, як ви думаєте, це лише розмова із самим собою і внутрішня боротьба, чи є, можливо, і допомога церкви?
Звичайно, внутрішня боротьба відбувається всередині кожного із нас. Господь, сотворивши людину, дав людині вільну волю. І цією вільною волею людина користується кожний день. Хочете зробити так, хочете зробити інакше. Господь насильно ніколи не заставить робити людину ні одне, ні друге. Але від того, що буде робити людина, від того буде залежати її життя, від того буде залежати її доля, а найголовніше, від того буде залежати вічність. Тому боротьба внутрішня завжди відбувається всередині нас самих. Ми стоїмо перед фактом, якою дорогою нам піти в житті. Але дороги є тільки дві. Є день, є ніч, є добро, є зло, є Бог і дьявол. Іншої дороги в цьому житті немає. Тому ми, як християни, які хрещені в ім'я Святої Тройці, віримо в Христа розп'ятого і воскресшого із мертвих, повинні набиратися цих духовних сил у Святому Писанні, у спільній церковній молитві, у причасті тіла і крові Господньої. І набираючись цих духовних сил, ми повинні, казав цар Соломон: Господи, не хочу ні слави, ні грошей, дай мені мудрості, як правильно поступити в цьому житті. І просити у Бога цієї мудрості, щоб робити правильні висновки у своєму житті, не помилитися, не спіткнутися, щоб ворог роду людського дьявол не посміявся з нас і не сказав: я переміг його. Тому людина завжди повинна пам'ятати, що злий дух, як той лев голодний в пустині, шукає, кого би пожерти. А ми захищені Христом Господнім, маючи розп'яття Господнє, Христос, який кров свою дорогоцінну пролив за наше спасіння, це є та сила, той духовний захист, та мудрість, яка є у Святому Письмі, у Біблії, це є ті знаряддя перемоги життя над смертю, добра над злом.
Ну і ще, які богослужіння, які свята будуть відбуватися у кафедральному храмі преподобної Параскеви Сербської, де ви є настоятелем якраз у Великодний тиждень?
Пасха Господня розпочинається, як і у всіх храмах України, опівночі. Ми вийдемо на урочисту пасхальну утренню, обійдемо навколо храму і перед зачиненими дверми храму розпочнеться урочиста пасхальна утреня, яка буде тривати до 3-ї години ночі. О 3-й годині розпочнеться пасхальна божественна літургія, після завершення якої з 5-ї години розпочнеться освячення пасок. Також традиційно у Великдень о 15-й годині дня відбувається святкова пасхальна вечірня. В понеділок і вівторок о 9-й годині буде божественна літургія, яка також буде завершуватися хресним ходом навколо церкви з співами тропаря Воскресіння Господнього. Запрошуємо усіх віруючих взяти участь у спільній церковній молитві, щоб разом зустріти Воскресіння Господнє і прославити Христа, воскресшого із мертвих, подолавшого смерть і відкрившого нам дорогу до життя вічного.
Дякуємо за те, що прийшли сьогодні до нашої студії. Нагадаю глядачам, гостем програми «Резонанс» був настоятель кафедрального храму преподобної Параскеви Сербської Микола Семелюк.